На яку максимальну суму можна одягнутися в нашому магазині для лиж? Рахуємо. Перша – це термобілизна. дві тисячі триста десять гривень в двох варіантах. Класичний крій, тепла, неймовірно зручна, і е, спортивний варіант, теж утеплений флісом. Жіночий напівкомбез, п'ятнадцять тисяч мембрана, висока посадка, шість тисяч вісімсот сорок п'ять гривень. Теплий баф на флісі, з якого можна зробити і балаклаву, і шапочку, і пов'язку. шістсот тридцять гривень. Гірськолижна курточка на мембрані п'ятнадцять тисяч, є скіпас, провітрювання, захисна спідниця, термосистема, натуральне хутро десять тисяч сто шістдесят чотири гривні. Гірськолижні перчатки на мембрані з високою манжетою зараз зі знижкою вісімсот сорок гривень. Шапочки в асортименті вісімсот сорок п'ять гривень. І так, повний комплект обійшовся нам в двадцять одну тисячу шістсот тридцять п'ять гривень.